А чи були у вас невдалі покупки? Це найбезглузд... Бачите, речовий апарат не випрацювала, до вас давно виходила, аж заплітається язик. Це найбезглуздіше моє придбання. Зараз поміряю, посміємося. Вуаля! При тому, що червоний взагалі не мій колір, я не то, що не мій, я його не люблю. Завжди стараюся якось оминути і взагалі не використовую в гардеробі. Ось, ну, крім там червоних нігтів і помадки, я не показуюся, бо я не нафарбована. <laughs> Тут є кармани, це великий плюс. Великий, я, правда, не можу його зараз знайти. Я трошки така збентежена, бо я до вас давно не виходила, хочу перепросити, хто справді чекав, мені вже дівчатка пишуть, боже, це так приємно, чесне слово. Але не знаю, в мене якийсь ступор, знаєте, з цим ютубом, тому що в мене впали перегляди і це трішки демотивує. Але не про це. Ось є тут такий брак трішечки, ну, звісно, його можна зашити. Але я цього не стала робити, тому що я не знаю, на що перейде це плаття, тому що носити його, <laughs> ну, неможливо. По-перше, воно світиться, гляньте. О, з ним хіба я не знаю, що з ним можна зробити, чесно. Тому в наступних відео я покажу, що я з цим придумала, можливо, застилізую, можливо, на щось перероблю. Я багато речей перероблюю і потім поділюся, як я переробила майку, звичайну майку, <laughs> на дуже красиву і потрібну річ, органайзер у домі. А поки що іду монтувати відео. І що? І подивлюся, <laughs> що і яка муха мене заставила купити ось це чудо. Муха, певно, принцеса Білосніжка, я не знаю. Сподіваюся, гештальт по платтю принцеси я вже закрила. І більше таких помилок я робити не буду. Ну та, воно тут на одне плечко, ну, але тим не менше. <laughs> Ну, гляньте, ходити, закриватись, ну, не я чесно, я не знаю. Іду монтувати відео, подивлюся, проаналізую, як саме я це чудо таке викупила. І вийду вже до вас. Почнемо відео з краси. Гляньте, як хтось накував півника. А ми з вами прямуємо знову в останній день середа в обнову в секонд. А чомусь по останніх днях хожу. Не хочу вперше, бо вперше по-любому щось знайду, а купувати не хочеться. Завжди буде якась краса, тому йду в останній, щоб мінімум речей, мінімум. Траву косять. Обожнюю аромат скошеної трави.
Як вам вітрина цього разу? В обнові капці, спадрів'ї і щось на тимат. Сафарі кольору хакі. Біжимо одразу до сумок. Знайшла одразу таку малесеньку сумочку з таким трендовим пунктирну лінію під костюм. Зараз заважимо. 3,45. Вона ще зав'язується, там так гарнесенько. То все, що осталось. Нічого немає цікавого. Крім цього. Це ще не знаю. Це шкіряна сумка невідомого бренду. Затерта. Є ще така з ківечками коротка. Ну, не знаю. Ну, може. Взагалі треба швиденько дуже ходити, бо в останній день люди гребуть все підряд. Треба швидко обирати. Дивіться, який цікавий светрик.
Ні, ні, дякую.
Дуже цікавий.
Я тобі пізніше передзвоню, добре? Я зайду до тебе сьогодні.
Піжамка, костюм. Леопард. Оце що таке? Ельвіра, победительниця тьми. <laughs> Хто бачив це кіно, я в дитинстві дивилась. Трендовий воротничок. Комірець, правильно називається, але він замазаний. <clears throat> Ну, дуже популярний зараз таке. І ще й розцвітка така хороша. Забарвлення. Фу-фу-фу. Pretty Little Thing, я вже вам показувала таке. Яка краса неописуема. Соніжки є. Дороті Паркінс. Тоже величезний розмір. Spencer Collection. Капець, гляньте, яке хороше. Модний каблук такий колись був. <clears throat> Який це розмір цікаво. На мене буде. Дуже стильний. І були б непогані, якби носок не був подертий. Помітити, що тут поруч стоять ось такі, то оці не модні, не стильні, каблук у них не хороший. А ці сучасні. Ну, тут не стильний носик. Новенькі штани, які нікому не потрібні, бо вони подерті. Хоча зараз подерті вертаються в моду. Сама здивована.
Они меня еле поставили.
Це моя гора, те, що я набрала. Ці туфлі, рубашка від New Look з таким ультра сучасним комірцем, кардиган, але він дуже смердить, я навіть не знаю, чи буду його міряти. Але він не чогенький. Ще ось така стильна безрукавка. Типу як трійка від костюму, але навіть не трійка, а з таким, бачите, точно вже 100% жіноче, з таким дуже класно. Хоча в мене вже їх 3 штуки. Далі ось така блузка і оця від Zara, таку спідничку. Не знаю, чи я ту woman з шлярочкою, сумка і ще ось такий топік з гудзиками. Ну, гудзики можна відрізати, примарк. Цю спідничку було би добре під цю кофточку. Також цими чопіками. Прям цілий набор буде. Цей білий кардиган було би гарно. Ось цей топік, до речі, його можна відрізати гудзики, запихнути туди ленточку і зібрати його ось так спереду. Ще одне стильне кружево. До речі, з цією кофточкою, що я брала, я вже склала образи, виставлю в Інстаграм. Не знаю, що з того всього мені брати, мені нічого не хочеться. Піду поміряю взуття, в якому я ходити точно не буду. Сумочку візьму. Мабуть. Ще один цікавий топік Pretty Little Thing. Він якось має зав'язуватись, я так розумію. Може, це не топік. Ні, топік. Він зав'язується просто на зав'язках. Ось таку рубашку. Білі штани. Ще ось таку кофту цю, якусь незрозумілу, вона новенька. Глянемо. Ще ось таку полосату. Не розумію, чому її не брали. Вона завжди модна, актуальна. З штанами такими бежевими зараз піду примірю. Що таке щось цікаве, не зрозуміло. І таку модну актуальну спідницю з тими карманами знизу.
38 розмір. Вони ці рубашки манять, і хоч у мене вже є. Дивіться, де розмір пишуть зараз на воротничку. Ну, новенька. І хоч в мене вже є така піжамка. Я все заглядаю. Ксюха і її примірки. <laughs> Ваша дорога Ксюха зайняла полмагазина і буде зараз мірятися для вас. Дівчата, міряюсь для вас. Ці тапки, це мої штани. Ну, я не знаю. Ну, вони громадні, просто що вони великі. А ну-ка, хто це, що це? Made in China. Ну, каблук у них дуже модні. Ну, у мене є такі, я таких не ходжу, ну, побачу, скільки вони заважать. Ну, дуже класні. Я нікуди не ходжу, ну, на вихід. Та-дам! Зараз я ще вдягну цю рубашку, і їх ще можна з білими штанями. О, все, судоми взяли, <laughs> дівчата. Ця мені сумочка теж сподобалась, але вона дуже зачомгана. Я придивилася, бачите? Її ніхто не бере через то, але задумка хороша. Ай, старушка встала. Та-дам. Цими штанцями теж буде дуже гарно. Тут вже, до речі, є складки. І вони, уявляєте, на мене? Єдине, що вони не широкі внизу. Зараз на свої вдягну. Ні, не буду вдягати. І хоч, бачите, вони он, по бокам на мене, і там, де треба карманчик, і гарно дуже сядуть. Но мені не подобається, що вони не широкі внизу. Бачите, я хотіла, щоб прям геть широкі. Зараз дуже модно широкі. Ну, може, під кросівки було б і непогано. Я, до речі, під них вибрала ось цей топ. І топік дуже непоганий. Бачите, він там зав'язується так цікаво. Але він дуже смердить. Я вже хочу поскоріше його зняти. Я взагалі хотіла їх під ці штанці. Ну, ви зрозуміли. Вдягнула я їх на себе. Ось так вони виглядають. Бачите, все гарненько. Сумочка підходить, але мені не подобається низ. Міряла білі штани на свої штани ще тому. Ось так воно мало би виглядати. Під кросівки, ну мені теж не подобається, як вони сидять, і вони трохи великі на мене.
Подобалася ця якась така старовинна майка, але рукав в неї актуальний, не короткий, не обрізаний. Ось так. І звісно, що ось так завжди гарно і актуально. І не розумію, чому її не взяли. Вона ніби не застірана. Може, в неї дирочки має. І рукав такий, бачите, великий виріз в проймі. Він не буде облягати, і це дуже стильненько. Ну, цю я візьму. Я взяла оцю кофту поміряти, і вона нереально якась прикольна. Я би її, мабуть, нову не купила за такі гроші, але оця. Взагалі я її задом наперед вдягнула. Там мав бути виріз, але мені подобається так більше. І вона неймовірно фотогенічна. Ця спідниця на мене велика. Її можна якось уменшити, підказуйте, дівчата. Може вставити резинку. Яке воно мало бути довжелезне. Но воно не сіло. На жаль. Можна було б його як плаття вдягнути навіть і так. Чи це ця кофта з моїми штанами? Така невідома тканина. Такий симпатичний актуальний комірець був би гарно з білими штанями. Це сіре незрачне плаття, можна було би просто поміняти топ зверху. І була б цікава спідниця. Кольорова гамма, яку я вибрала. Сіре, беж, біле, хакі. І оця безрукавка, яка завжди актуальна. У мене вже дві штуки є, чесно. Хоча я навіть не знаю, це теж гарненько, тому що вона типу у вигляді баски зроблена. І така дуже жіночна. Замочком дуже симпатична кофта. <clears throat> Але міряти не буду, тому що тут схоже на білизну. Якась цятка. Так, його вже нічого йому не допоможе. Але було б цікаво, тому що вона коротенька, бачите, вона недовга. І було б красиво з цією спідничкою. Коротко, ну в короткому я не ходжу. Резинку відрізати, то рукавчик буде широкий, він буде навіть симпатичніший. Ну і сюди треба якийсь білий низ. Я вже не хочу штани знімати на спідничку, і було б гарно. Дуже актуальна спідничка.
Не знаю, що побачила якусь невідому маєчку, такі мені подобається. Воно не інстаграмне, але в житті непогано. Щось таку сітку, не знаю, резервити. Зараз сітки рибацькі дуже в моді. І ще один корсет такий. Вже мені попадався такий бренд. Не знаю, як прочитати. Треба поміряти. Капець, а я вже хотіла йти. Гляньте, яке платічко. На одне плече. French Connection. Французький, я так щось розумію. Бачите, на одне плечко. Яке воно круте. Таке, як я хотіла, платічко принцеси ще й з карманами. Йо-моє, все. Власне, це мій корсет такий, я взяла плаття, ці туфлі, тільняшка, щось таке від Зари і топік червоний, і ця сумочка. Ще попалася на очі ось така яскрава блузочка, суто через свій сонячний такий колір, з рукавчиками, фонариками, які висять на одній ниточці лише, до речі, мого улюбленого бренду Бохо, але я не стала брати ні цю блузочку, ні ось це плаття, тому що вони вже не актуальні, застарілі моделі, хоча воно доволі непогано на гудзичках з такою шлярочкою. Коли виносити щось новеньке, знайшла ось такий корсет цікавий. Но він на мене, походу, великий. Щось така майка. Звичайна в рубчик. Missguided. Да. І ось таке плаття. Пішла сукню наречену. Думаю, якби я вдягнула таку сукню, це, мабуть, наперед. Я би скорше вийшла би заміж. Її можна було б з цим корсетом класно би вдягнути. Ще була шкіряна жилетка. А це я не знаю, на кого вони пошили. Тому що воно величезне. Моя улюблена кольорова гама висить. Це все мої речі. Я ще знайшла ось таку спідничку. Цікаво, зараз дуже стильно в такі шлярочки. Коротенька. Ну, я в такому не буду ходити, але вам показую. Ну, звісно, не до цієї сорочки, але ця юбка дуже популярна. А ще й дівчата побачили мої туфлі, чуть з рук не виймали. Віддайте, кажуть, може, треба було дітям віддати, а ці собі взяти. Носки цілі.
Це розмір. Подивилася, гляньте, які в них п'яточки. І то мій розмір, але вони дуже вузькі. Ну, там ще носок. Ну, о, розкришився каблук. Ось він великий, цей корсет. Я його беру, оскільки пройма тут велика, буду вдягати його на кофти. З кофтами дуже симпатично. Непогана бряжка така на взуті. Стильна буде. Чи кофточка. Класно. Те, що від Парижа лишилося, витрита рубасьйонса від Франце. Ще таке симпатичне платічко, як на мене, але не на мене. Але дуже симпатичне. Аля Шанель кофточка. Дуже актуальна в'язка. Вставлю вам зараз. Чорно-біла така. Cross International. Кому цікаво, що в мене за страшна рубашка така. Що в мене є тут такі кульчики красиві, дитина зробила мені. Розповім. Цю рубашку я знайшла в Німеччині, грубо кажучи, на смітнику. Шпермуль – це крупногабаритне сміття, яке німці мають можливість вивозити раз в півроку. І так як ми втікали взимку в одному спортивному костюмі, ось це торба, яку я взяла. В одному спортивному костюмі, то в мене взагалі не було що вдягнутися, ми були там 3 місяці, вже було тепло. Я взяла собі цю рубашку і ще одну таку білу. Це бабця винесла, тому воно таке. Вона мені дорога на згадку про той один костюм, який я з собою взяла. Ну, ще був один на зміну. Хоч щось, розумієте, було, в що можна було перевдягнутися. Мої покупки. Що ж я взяла? Капці ці, сумку, корсет 1, корсет 2, там блузка, топ, Зара, така не знаю на що є. Плаття оце червоне і в полосочку. І за це все я заплатила 47,50. Уявіть. Що уявіть, скільки я би набрала, якби <laughs> в перший день прийшла. Сьогодні четвер і останній день в економ-класі. Я тут вже собі навибрала. Ось така рубашка знову. <laughs> Хвороба, така спідничка дуже актуальна. <clears throat> Єдине, що в неї тут ось таке вже білі плями, хтось хотів вистирати.
І це дуже помітно, тому не знаю, навряд чи. Але вона дуже актуальна зараз, такі спіднички довгі. Ще одна спідничка сподобалася. <laughs> Ось така. Біж, тому що балони. Зараз дуже модно спіднички балони, ось такі об'ємні. Ну, взагалі-то я хочу білу, тому не знаю. Ще знайшла ось такі блискучі штанці. Якщо вони на мене підійдуть, то я візьму суто для інстаграма пофоткатися. І ось такі капці з таким квадратним носком актуальним, з такими полосочками. Зараз примірюю. На жаль, вони дуже плутаються. Але зараз такі штанці дуже стильно і популярні, з таким взуттям, босоніжечками, якби вони <laughs> не плуталися і були прозорі. А в них там підкладка, тому, бачите, тому ні. Ця дуже крута, але це біле пятно. Її або всю вибілювати, або я не буду цим займатися. І головне, стильно, ще й з карманами, і вона тонесенька. Про що я подумала, що її можна просто вшити, там, де біле пятно, наприклад, до колін, і буде отака складка. Ну, як варіант, принаймні. Знайшла ось таку шерстяну кофту з горловинкою, шарфік, ви не повірите. Зараз знайду. Made in Italy. І це Timberland. Ой, чи не Timberland, а це дерево. А що? Я таку кофтинку, але вона дуже закашлачена, тому не знаю навіть. У мене нема у мене є машинка, але там батарейки сіли. Знову економ-клас, останній день, і за все я заплатила 80 гривень. Стандартна рубрика «Що купила?» Моя ванна. Це ця кофта на замочку, шарф Барбарі, можливо, Timberland, не знаю, ну там оце дерево, я вже вам показувала. Італійський, нова сорочка абсолютно, бачите? Кофтинка з горловиною, чопики модні. Оце дуже закашлачене, але в мене є машинка, я почищу, і джинсова спідниця. І плющики я в мами брала, дивіться, як гарно розрісся.
А це та майка, яку я переробила.
Спочатку викинула її в смітник, а потім подумала, а чому б і ні? Адже ці ниточки, з яких плетуть органайзери, вони стречеві і робляться з такої тканини. Тому я її дістала, порізала на шматки і сплела ось такий собі органайзер. Тепер, якщо в мене будуть лишатися якісь такі майки, я буду плести з них органайзери.
Як збирають, як стараються, як воно пахне. Яка краса.